Вітаю, шановні глядачі. Нова інформація про угоду вийшла на New York Times. Вона набагато краща, ніж була раніше. Можна сказати, що сторони досягають угоду, при яким обидві буде мати свої плюси, свої вигоди. Для Трампа це безумовна вигода, яка він хоче показати своєму електорату, що він досягнув кращої угоди, яка буде щось там компенсовувати. Гарно, що в новій угоді не ведеться про півтрильйона доларів, і це про десятки мова йде річ, і вони там по-особливому будуть інвестувати. Зараз ми трошки про ці особливості теж поговоримо. З української сторони ми отримаємо інвестиції в українську економіку і співпрацю з американцями. Справа в тому, що є логіка розмови про те, що тісніша співпраця економічна з Америкою збільшує шанси на економічне співробітництво і певні безпеки. Я б не сказав би, що напряму, насправді воно більше дозволяє комунікувати з американськими елітами і бізнес-колами. Ну, тобто, якби в ідеальному світі у нас би краще були б економічні стосунки до приходу Трампа, то Трамп, прийдучи до влади, набагато б спокійніше б ставився до України. Так, якби у нас були б такі тісні економічні контакти, які зараз плануються цією угодою. От, тому це можна сказати, що такі базові інвестиції в наші стосунки. Найголовніше, аби українці виторгували і вибили можливості економічні. З приводу безпеки, скоріше за все, це буде така більш стратегічна економічна мова про пряму участь Америки безпосередньо тут, в Україні, в допомозі. Наразі Трамп про це говорити не буде. І, скоріше за все, це буде більш делеговано на Європейський Союз. Але інвестиції буде і допомога по відновленню України теж так чи інакше, її запакують в цей договір. От. Тут важливо ще розуміти, що Трамп рано чи пізно піде, і договір буде ще більш цивілізованіший. Його, по-перше, треба укладати не на найгірших умовах для України, а по-друге, вона і угода ця буде ще й переглянута в кращу сторону. Я в цьому впевнений просто на 100%. От, наразі мова йде про те, що половину заробітку, які будуть йти від цих копалин, вони будуть йти в відповідний фонд, половину Україна буде собі забирати, половину будуть йти безпосередньо в цей фонд. Раніше була ідея про те, що 100% від цього фонду буде забирати американська сторона, точніше, це будуть і гроші. Зараз говориться про те, що ці гроші будуть реінвестовані в українську економіку, і Америка буде мати в цьому фонді значну частку. Поки що такі формулювання. Мова не йде про конкретну частку, яка там буде частка, але це точно буде теж частка, скоріше за все, держави Україна і безпосередньо американської сторони.
Про які копалини мова йде, теж важко сказати, тому що Україна має перелік і не тільки там на Сході, і не тільки на окупованих територіях, але тому часто це був розпливчатий такий список даних умов і елементів. Мова йшла навіть про нафту і газ і інше. Треба сюди додати, що так чи інакше вже Європа в процес включилася. Вона каже про те, що словами представника з промисловості комісара Європейського Союзу, про те, що Європа теж готова долучатися. Я думаю, мова йде в першу чергу про те, аби трошечки виважити американську сторону, трошечки її смягчити її позицію, що є конкуренція за українські елементи, так чи інакше. Але Європі теж би корисно так чи інакше розробляти родовище, і якби Україна ще підписала з Європою дану угоду, не шкодячи з американською стороною, теж було б добре. От, так чи інакше, Китай треба виважувати, знаходити джерела. Якщо в Україні частина цих елементів буде, то буде і добре. От, я не кажу про те, що тут у нас вся таблиця Менделєєва є в країні, але все одно так чи інакше в Україні можна знаходити елементи. У нас дуже багато різних металів, різних мінералів, і сподіваюся, що Україна стане частиною світової економіки не тільки своїм сільським господарством, точніше аграрним комплексом, так краще, напевно, говорити, або IT-сферою, так що це буде оборонний комплекс, ну і, звісно, і рідкоземельні елементи, і, можливо, їх тут обробка в Україні. Тож, договір так чи інакше буде, він буде більш на кращих умовах, ніж нам пропонували, там не буде півтрильйона, там будуть реінвестиції в українську економіку, і, в принципі, це непогана домовленість, аби там заспокоїти адміністрацію і мага-активістів. Інше питання, що вони зараз хочуть з цією угодою йти до Московії, і якщо Америка, будучи залежною в промисловості і в таких от важливих елементах від Китаю, була залежна і мала від того великі проблеми, то робити залежною Америку і Захід від московських ресурсів – це велика проблема. Це так чи інакше вилізе боком, вже не кажучи про те, що вони і Московію можуть затягнути у те, аби світ був залежний від їхніх рідкоземельних елементів. Це надзвичайно погано. От, вже залежав був світ від їхньої нафти і газу, і це всім вилізло боком. От, але от зараз такі умови, така ситуація, будемо дивитися далі, про що будемо повідомляти вас. А з іншої сторони, ще раз, моя позиція така: якщо це буде домовленість, яка, в принципі, інвестуватиме в Україну, то я тільки вітаю тісніші стосунки економічні між Україною і Сполученими Штатами Америки. Це технології, це вплив, це взаємодія, це хороші умови, і треба ж розуміти, що так чи інакше МАГА не навічно прийшло до Америки. Хоча вплив їх буде доволі суттєвий, але говорити про те, що вони там на віка, теж не можна, тому в цивілізованішу сторону цей договір теж буде так чи інакше поправлений. Треба сказати, що ми витримали удар, от, і не повелись одразу на все, що хоче там Трамп, через коліна, що він як ламав, плюс Європа так чи інакше бачила, що допомагала заявами, що допоможе Україні фінансово, і навіть готова тут була би і розробляти певні рідкоземельні елементи. Власне, от така от ситуація, така справа. Сподіваємося, договір справді буде взаємокорисним, взаємовигідним. Трамп своє продасть в Сполучених Штатах, Україна своє отримає, і, в принципі, буде нормальна домовленість. Ну, я одразу казав, що з Трампом треба відповідати жорстко, він вміє посуватися, вміє змінювати позицію. І це було правильно. Я не розумію, коли всі деякі тут групи кричали в політичні, що ай-яй-яй, з Трампом так не можна. Ну а як? Що в кабалу Україну заводити тотально? Тобто визнавати неіснуючий борг. Україні давали гроші під грантові, по суті, позиції. Якщо це буде умова, при яких США інвестує і матиме частку в фонді, Україна матиме частку, нехай США це розглядає як повернення там, чи не повернення, нам все одно. Хай розказують, що хочуть. Ми будемо мати інвестиції, розвиток української економіки. І прекрасно. Які взагалі питання? От, нехай буде співпраця економічна і подальша інтеграція України в світові ланцюжки. І тим самим збільшення капіталізації економіки і розвитку. І нехай так і буде. І все буде окей. Друзі, всім всього найкращого. Побажаємо нашим дипломатам і представникам, які на сьогодні мають перемовини з адміністрацією США, мудрості, там, всіх благ, сил, зусиль і всього найкращого. Нехай буде гарна угода для всіх. І все. Всім всього найкращого, до побачення.